Усім привіт! Ви завітали на канал «В'яжемо разом з Nadiia». Сьогодні в рубриці «Смаколики» ми готуємо домашні пельмені. І ось такі вже вони в мене вийшли, притрусила їх кропом. Тому запрошую до перегляду. І скажіть, будь ласка, в коментарях, з чим ви полюбляєте вживати пельмені. Дуже цікаво почитати буде. Чи знайду я однодумців? Я тоді надам відповідь. Смачного! Розпочинаємо готувати тісто. Для тіста нам потрібно одне яйце, десь пів склянки молока. Я сюди додаю ще водичку теплу. Ну, досить таку теплу, тому що молоко в мене з холодильника, щоб, ну, не гарячу, але таку тепленьку, більше ніж кімнатної температури, можливо, градусів 40, чи то може загаряча. Ну, не знаю, я на глаз, дівчата. В мене в чайнику вона така вистигла і додаю до повної чашечки, доливаю водичку. Всипаю десь пів чайної ложечки солі і розмішую гарненько виделочкою яйце. І додаю сюди вже суміш молока і води. Акуратненько перемішую це все і розпочинаю додавати борошно. Паузу.
Я, короче, за 1,5 години, короче, замісила тісто і попекла коржі. Щоб ти понімала, що ми гуляти йшли в 3. А 12:30 ми тако прибирати закончили. А, і в другому коридорі я помила теж. Ну, і позамітала.
Все, виключай. Замішуємо тісто до ось такої щільності. Воно повинно бути не туге, але й не дуже рідке. Гарно вимішуємо хвилинок 10, може 7. Вимішуємо тісто і залишаємо його хоча б на 40 хвилин або годинку, щоб воно трішки постояло. Тоді воно робиться більш таке однорідне і краще розкачується.
Фарш я приготувала раніше, звичайний свинячий фарш, додала сюди терту цибулю, сіль і перець. Перемішала і залишила на пару годиночок. Зараз будемо робити пельмені. Ось такі вийшли у нас пельмені. Думаю, що вони смачнезні. Інакше бути не може, тому що вони домашні. Тому підписуйтесь на канал, ставте лайки, залишайте коментарі. Я вас там на початку відео питала, з чим ви їсте пельмені, з чим полюбляєте. Буду читати і сама відпишуся, з чим люблю я, якщо ви вгадаєте, якщо ви маєте такий самий смак, як у мене. Всього вам доброго, до побачення, до нових зустрічей в нових відео.